Привіт, я Олена, а ось це Джесіка, вона сьогодні буде мені допомагати або не буде. <laughs> Вона не хоче зніматися, так? Тільки туди не йди. Так ось, мене звати Олена, а сьогодні ми поговоримо про книжку Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Ось такого товстунця. До речі, я також подивилася і серіал, і, скоріш за все, в одному з наступних відео я також поговорю про екранізації, а саме про екранізацію Джонатана Стренджа і містера Норрелла, а також Сендмена. Ох, Сендмена! Але сьогодні про книжку. Тут 900 сторінок, хоча трошки менше, якщо не брати примітки і все таке інше. Її я придбала на вакциновану тисячу ще наприкінці осені минулого року, наскільки я пам'ятаю. І прочитала ось тільки зараз. Що можу сказати? Мені вона сподобалась, але я розумію, що вона може сподобатися не всім. Ця книга розповідає нам про 19 століття в Англії. Це така нібито альтернативна історія. І розповідається нам про повернення магії в Англію. Я от не розумію, чому саме в Англію, а не в Великобританію, але окей. Тож, я взагалі-то хочу спочатку поговорити про обкладинку, про палітурку, тому що відверто, відверто, я би не спокусилась на цю книжку просто по палітурці. Якщо б тут був тільки круг, без ось цього шрифту, який в мене просто, він жахливий, <laughs> давайте казати речі своїми іменами, для мене, окей, це смаковщина, але він жахливий. Якщо б тут була просто чорна книга і оцей сріблястий круг, було б в 1000 разів краще. Або якийсь мінімалістичний напис, або напис на суперобкладинці, а от на палітурці тільки круг. Я не знаю, все що завгодно, тільки на ось цей жахливий шрифт. Для мене, знову ж таки. Але кому як. Я її придбала лише через деякі огляди, відгуки, які ось мене спокусили, тому що вона не дешева. Я її придбала у рідній мові напряму, без знижок на той час. Це було 500 гривень або 510 навіть. Але я не шкодую, і, до речі, ось цю книгу я потім віддаю Люді Дмитрук з каналу «Вишневий цвіт» на благодійний розпродаж, лотерею. Якщо ви знаєте про ініціативу буктюб блогерів «Читаю для ЗСУ», і від продажу чи розіграшу книг всі кошти йдуть на допомогу ЗСУ. Тож, якщо у вас її нема, а ви от зараз подивитеся мій огляд, зацікавитесь, кицька, кицька, ні-ні-ні, не йди, не йди, давай, іди сюди, іди до камери, опаньки. М?
Тож, якщо ви зацікавитесь цією книгою, то ви можете піти за посиланням, які я залишу внизу в інфобоксі, і брати участь у благодійній акції і мати можливість отримати цю книгу. Тож, ця історія починається в Йорку, в товаристві чаклунів, магів, але є одне але, що магія у Британії вона давно вже зникла практично, і залишилися лише маги-теоретики. І вони вивчають різні книжки, читають про магію, але взагалі-то, ну, магії, от вона була якось там 200 років тому, була і загула, все. І коли навіть ось перша людина, з якою ми знайомимось, це містер Сегундус, він питає, чому ж зараз магія зникла, чому зараз же ніхто не чаклує? Йому відповідають, ну так астрономи, вони ж не вигадують зірок, вони на них дивляться і вивчають їх. Окей, порівняннячко. Але так трапляється, що вони от якось починають пересікатися з таким собі містером Норреллом, і він показує їм справжню магію. З назви ми розуміємо, що буде ще другий головний герой, це доктор. Доктор, чому я завжди хочу сказати доктор? Джонатан Стрендж. І я не буду вам про сюжет казати, ясно із назви, що ми будемо знайомитися з життям і одного, і іншого. І ось тут я хочу сказати, що оскільки я прочитала потім після мову, я от зараз вам її трішки розповім, тому що, щоб ви розуміли лор, так би мовити. Авторка Сюзанна Кларк, її найулюбленіший автор, точніше, знову ж таки, авторка, це Джейн Остін. І вона намагалась наслідувати її стиль. Я не читала Джейн Остін, принаймні не пригадую. Так, я дивилась «Гордість і упередження» з Коліном Фьортом. Для мене це найкраща екранізація, тому що найперша, напевно, що була. Хто подивився з Кірою Найтлі, для них першою, для них з Кірою Найтлі була найкраща екранізація, для мене ні. Але вона любить Джейн Остін, і вона наслідує цей стиль. Оповідь тут йде з невеличким порушенням четвертої стіни, тому що автор звертається до нас періодично, і, як я розумію, це було нормально ось в 19-му кицька, в 19 столітті. Тож оповідання йде для мене <laughs> Ти так і хочеш туди. Оповідання йде особисто для мене такими нерівномірними частинами, тому що спочатку це розмірено, але досить цікаво, але розмірено. Потім якийсь більший екшен, потім знову розмірено, потім екшен, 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 потім знову розмірено. Тобто, якщо ось просто так казати на чистоту, чи можна її було скоротити? Так. Можна її було багато скоротити? Так. Але жалкую я, що її прочитала? Ні. І я їй поставила п'ятірку. Так, я не постійно бігла її читати, тому що це ж не така книга, яка не відпускає. Це доволі розлоге оповідання, це доволі така розтяжна історія і за об'ємом, і за манерою написання. Під кінець більше саспенсу, більше чогось такого, але, знову ж таки, це не та книга, яка тримає, не відпускає, але її приємно було читати. Звичайно, якщо ви не звикли до таких оповідей або просто їх не любите, то вам може не зайти. Причому я не читала Джейн Остін, я не скажу, що от я просто насолоджувалась всім, як тут було написано, але от сама історія і самі мої враження мені подобаються. Тому я її раджу хоча б спробувати. Візьміть, можливо, в бібліотеці, якщо ви не хочете витрачати зараз на неї стільки грошей, або в друзів, в яких, можливо, вона є, але принаймні спробуйте. Можливо, вона в онлайн форматі є дешевшою, я не дивилась. Можливо, я ще трішечки скажу про сюжет, тому що тут нам розповідається не тільки про світ альтернативної історії Англії 19 століття, але ще про світ фейрі. Я вже трошки з ним знайома по деяким книгам. Це така, я так розумію, кельтська міфологія. Хоча мені, напевно, що здавалося, що там вони невеличкі повинні бути, але тут вони ніби в паралельній реальності існують раніше, тисячоліття, напевно, що тому був такий король Крук, ніхто не знає справжнього його імені, він був викрадений, це людина, він був викрадений фейрі і був там рабом у країні фейрі, тому що фейрі часто викрадають людей, і в цій книзі також це буде, для своєї втіхи, або щоб вони були їм слугами, або що просто ось фейрі, в них зовсім інша мораль, в них зовсім інший світогляд. І тут також і будуть і фейрі, і їх світ трішечки. І ось цей король Крук, він правив декілька століть, він скажімо так, зробив англійську магію такою могутню, хоча, мені здається, і до того в нього були, в Англії були чаклуни. Це такий як король Артур, тільки от в альтернативній історії. Нам деякі такі питання трішки розкривають, але я не скажу, що ось ця історія з королем Круком, вона ось тому тут і крук на обкладинці, вона нам розкрита. І, в принципі, я була б рада, якщо б авторка написала книгу саме про короля Крука. Хоча от я читала в післямові, що вона, в принципі, намагається написати вже декілька років продовження. Шкода, що продовження, я б хотіла саме історію про короля Крука, але окей. Але просто її стан здоров'я не дуже тут дозволяє це робити швидко, і я не впевнена, і вона не впевнена, що буде продовження, тому що вона там майже чи на 10 років, вона, до речі, цю книгу також десь 9 років писала. Тож, підсумовуючи, я рекомендую цю книгу принаймні спробувати. Ті, хто любить Джейн Остін, напевно, їм зайде, хоча я знову ж кажу, я не читала Джейн Остін, тому не можу нічого сказати. Мені все ж таки, здається, не читала навіть в школі. Але ось цю книгу спробуйте. Мені сподобалось, якщо ви нею зацікавились, то welcome. Хоч, знову ж таки, багато хто її дуже превозносить, а багато хто каже, що вона переоцінена. Мені вона подобається, проте я розумію, що її можна було скоротити. Особливо ось ту частину, де Джонатан Стрендж був на війні в Іспанії проти Бонапарта. І ще багато якихось таких описів. Можливо, так, ти більше занурюєшся в цей всесвіт, ти в ньому просто по маківку через ось ці такі описи, які, в принципі, ну до чого? Ні до чого, просто ось нам розповідаються реально світ. Я читала також відгуки, які негативні, вони казали, що вони не розуміли, для чого вони це читали. Але ну таке саме можна і сказати про всю класику, той же Дікенс з Копперфільдом. Ну, а навіщо його читати? Там оповідь просто про людину. Тут про двох чаклунів. А навіщо читати книжки? Ну, тобто так, там немає якогось детективу, <clears throat> хоча там під кінець є таке завдання, яке треба виконати, так? Але ось до того моменту багато чого можна читати і не розуміти, до чого це. Але це просто от історія відродження магії в Англії. От і все. Тому так, якщо ви читали і у вас є що сказати, Прошу вас у коментарі, вони завжди відкриті. Якщо хочете підтримати мене морально, то ставте вподобайку, коментуйте, можливо, щось і підписуйтесь, тому що 80, а якщо не більше відсотків, дивляться не підписаними. Так, ми з Джесікою сумуємо. Ой, вона злиться. <laughs> Тож всім дякую, далі буде. І сьогодні ми поговоримо про книжку «Доктор Джонатан Стрендж». Ха! Доктор Стрендж, окей. То можете переходити за посиланням, яке я залишу в інфобоксі. <laughs> Кицька.